Друзі, тільки що в сараї знайшов маленьку паразитку, яка прибігала, їла хліб, корм. Зараз я вам покажу, кого я зловив. У нас їх багато бігає тут, тут де сарай. Дивіться. От, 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 куди, куди, куди? Ну, вона побігла отуда, нехай біжить на волю. Тут в сараї їх в мене багато. От подивіться, десь під доску вона побігла. <laughs> Просто там, де у мене є, в сараї з того боку корм. Я там залишав був не раз овес свій в мішочку, вона туди залізла і зловилася таким образом. Ну, то маленьке мишенятко тільки вродилося, бачите, навіть бігати добре не вміє. Я її просто так в руку зловив легенько і все, і вона побігла. Ну, отак. Таких маленьких, як вона, багато бігає у мене. От вона, бачите, от бігає. От побігла. Не знає, куди йти. Вже курка прийшла, на неї дивиться. Тільки що вона бігла з тої сторони, а курка підійшла і дивиться на неї. От туди кудись побігла далеко. Ну, давай, миска. Рости, велика, здорова, тільки в сарай не попадайся. А живи на вулиці. От там десь бігає. Тільки що бачив. Отак.